Усім привіт! В продажі Volkswagen Passat B7 2010 року виготовлення. Двигун 2.0 дизель, автоматизована коробка передач, автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, літня гума в гарному стані, диски з мінімальною вироботкою. По кузову автомобіль без нюансів, без корозії. Передній та задній парктронік присутній. Комплектації датчик дощу. Заглянемо в багажник. З автомобілем два комплекта ковриків, гумою в багажнику, ворсові в салоні стоять. Знак аварійної зупинки. Вогнегасник, повноцінна запаска. Також в комплекті домкрат, ключ, повністю весь набір. Комбінований салон. Салон в класному стані. В комплектації 4 склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, датчик світла, мультикермо, клімат-контроль, СтартСтоп, автозатемнення дзеркала, 266 тисяч пробігу. Заводиться автомобіль з півоберту. Коробка працює ідеально. Парктроніки працюють. Музика працює. Склопідйомники працюють.
Регулювання дзеркал також працює. Автозатемнення заднього дзеркала. Бортовий комп'ютер. Сенсорна магнітола. Підігрів сидінь. Електроручник. Двигун працює чітко. Він-код автомобіля. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії та опис до даного автомобіля. Всім гарного дня та до побачення.